Так, ну то що, розказуйте, Данилович, що за ячмінь, блін?
Ячмінь Тітус. Була еліта, це перша репродукція. А це еліта посіяна. Весь вимерз. Потім агроном такий, як коло мене стоїть, сказав, передедетуй його. Ну, якщо буде дощ, значить, спасеться він. Ну і я думаю, хай буде. Приїхав із жінкою десь через неділь 3-4, я не впізнав. Ну, звісно, внесено 100 кг карбаміду, 80 кг сульфат амонію, плюс карбамід підкормка, ще по 7 кг. І фунгіциди і пестициди, ті, що ти давав, то я ж все сюди вніс. Ну і оце маємо ще на сьогодні отаке, пожалуйста.
От, перша репродукція. По чому ви, Данилович, хочете його продати?
Ну, якщо з міста будуть хлопці приїжджати, не перевіяний нічого, 10 тисяч тонна на посів, пожалуйста. Якщо я буду обробляти, робити 12.
От так ось продає Данилович ячмінь.
Да, це просто, щоб ви побачили, що воно дійсно є.
От такий воно вид у нього вже завтра буде косить, післязавтра.
Ну, ось о. І це ж посіяний, об'ясни, Саш, як.
Та як, об'ясняйте.
Один рядок сіє, не сіє, два сіє. Один не сіє, два сіє. І пішла сівалка так. Ось навіть воно ж видно сюди. Ось, бачиш?
Два через один.
Два через один, так. Да. Стебло йо-йо-йо.
Можна хату зробити.
Ну, диви яке. І ось о колосок. От пав, звісно. Ну, тут трошки менший колосок, а там більший.
Може, Пересиха, Данилович, брить надо.
Да, надо косити.
В общем, от так, номер телефона сюди підцепимо Даниловича, кому треба, набирайте.
Та й Хай до тебе дзвонять.